Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Михайло Коцюбинський. Тіні забутих предків. 1911 рік. Жанр. Поетична і глибоко психологічна, лірична і філософська повість. Історія написання. У 1910 році, повертаючись з лікування в Італії, Михайло Коцюбинський на декілька днів зупинився в селі Криворівня, що на Гуцульщині, на запрошення фольклориста Володимира Гнатюка. Повість Михайло Коцюбинський написав внаслідок глибоких вражень від життя, звичаїв і обрядів, оригінальності мислення і світосприймання карпатських гуцулів. Тема: зображення життя гуцулів, їхніх звичаїв, побуту, фольклору, показ єдності людини і світу природи. Ідея. Гімн природі, чистоті людських взаємин і почуттів, засудження бездуховного життя, обмеженого дрібними потребами та інтересами. Проблеми, які порушуються в повісті. Гармонія між людиною та світом природи. Життя і смерть, добро і зло, язичництво і християнство, сила кохання і неможливість існування без нього, стосунки батьків і дітей, вплив мистецтва на людину, роль праці в житті людей. Конфлікт твору складний, багатоплановий. Між родами Палійчуки, Гутенюки, Іван, кохання, Марічка. Людини з дикою гірською природою Іван Чугайстер. Людини із власним я, роздвоєність Івана. Побутовий Іван Палагна. Людини з людським буттям Іван Смерть. Сюжет повісті перегукується з трагедією Шекспіра «Ромео і Джульєтта». У них є чимало спільних рис. Як Монтеккі й Капулетті ворогують роди Палійчуків і Гутенюків. У ворогуючих родах є діти, які кохають один одного – Іван і Марічка. Давня ворожнеча має стати їм на перешкоді, як і в Шекспіра, герої Михайла Коцюбинського гинуть. Неоромантичне життєхвалення й поетизація природи підсилені яскравими імпресіоністичними малюнками. Мова метафор, несподіване поєднання звукових і кольорових образів, метафора, персоніфікація, епітети, нюансування барв, синє дихання гір.
Кінорежисер Сергій Параджанов у середині 1960-х років екранізував твір. Сумна розповідь про головного героя закінчується оптимістично, утверджуючи тріумф життя над смертю. Танок гуцулів на похороні Івана.